Тяжкі отруєння, шкода здоров'ю людини, а іноді смерть. Ось наслідки вживання неякісних лікеро-горілчаних виробів, які виготовляються на незаконних засадах. За дві тисячі чотирнадцятий рік правоохоронцями Київської області було відкрито чотири організації, які займаються незаконним виготовленням продукції, в тому числі й підакцизної групи товарів. Цей рік для них також почався плідно. Завдяки співпраці працівників слідчого управління податкової міліції та оперативних підрозділів Київської області двадцять шостого січня на території Білоцерківського району було виявлено та припинено незаконне виробництво лікеро-горілчаної суміші. Цю продукцію збиралися реалізовувати не тільки на місці функціонування цеху, а й по всій території Київської області.
В цьому приміщенні на обладнанні перероблялась суміш для омивача скла, яка має спирт, значить, спиртосодержаща суміш, яка перерабатувалась на ректифікаційній установі і перерабатувалась на спирт, який в подальшому реалізовувався кінцевому споживачу.
За допомогою спеціального обладнання в суміші підвищували міцність спиртової рідини, очищали від сторонніх домішок, розводили водою і отримували горілчаний сурогат, який в подальшому розливався у пляшки.
Це фактично був технічний спирт, який непригодний для вживання і для виготовлення, виготовлення якісної горілчаної продукції. Ми на етапі переробки і подальшої реалізації перешкодили діяльність, значить, цього підпільного цеху незаконного.
На сьогоднішній день ця рідина віддана на експертні дослідження. Слідство по цій справі триває. Всі фігуранти встановлені, вони допитуються в законному порядку. І якщо незаконність їх дій буде доведена, то за статтею двісті четвертою Кримінального кодексу України їм загрожує штраф від трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією обладнання та виготовленої продукції.
Скоріше за все, зазначена суміш буде признана неякісною і вона буде підлягати знищенню. Тобто цю суміш не можна випускати у вільний обіг для продажу на ринках України.
У рамках слідства працівниками податкової міліції Київщини проводилися обшуки складських приміщень, під час яких виявлено чотири тонни підробленої горілки, вісім тонн спиртової рідини та шістдесят тисяч літрів концентрату склоомивача. Загальна ж сума вилучених підакцизних товарів, сировини та обладнання становить близько п'яти мільйонів трьохсот тисяч гривень. Оперативна робота органів податкової міліції – це, звісно, перша основа гаранту безпеки громадян. Але не варто забувати й про власну пильність та бути обачним у виборі продукції. На які ж якості товару потрібно звернути увагу, розповів Роман Потапов.
Ціна, по-перше. По-друге, значить, це повинна бути марка акцизного подарку, mm-hmm. податку. Значить, по-третє, пляшка, якщо, якщо це заводська, заводське виробництво, вона повинна нормально мати Наклейку, яка не відпадає. Тобто, якщо це, якщо це в кустарних умовах вироблено, то ми часто можна побачити, як відпадають ці наклейки там і таке інше. Да. Це основне. Крім того, місця реалізації повинні мати відповідну ліцензію для реалізації підакцизної групи.
Також представник податкової міліції наголосив, що такі дозвільні документи мають бути розміщені у доступному для споживача місці, аби він міг ознайомитися з інформацією про суб'єкт господарювання, коли і ким видана ця ліцензія і чи не збіг термін її дії. Незаконність виробництва, вибуховий вміст рідини, яка нищить здоров'я людей – ось той ворог, з яким щодня борються правоохоронні органи Київської області.